Замість ручок у них в руках лопати, замість великого кабінету – дендропарк Поділля. Робочий день у працівників міської ради на чолі з мером розпочався з висадки молодих сосен. Ранок у керівництва розпочався із кросівок, чобіт, робочих рукавиць та лопат. Усміхнений та з позитивним настроєм Сергій Іванович розповідає: дерево має мати гарний корінь, щоб швидко прижитися на новому місці.
Цей рік взяли так, що кожен день ми будемо, наприклад, 300 дерев взяли, не тонші, як 4 сантиметри, і кожен день будемо десь біля 300 садити. Сьогодні садимо тут дендропарк і садимо сьогодні в поймі між Свободи і Рибалка. І так з понеділка будемо через день. День заготовляємо, день садимо.
Каже, робота на свіжому повітрі подобається, а до фізичної праці не звикати. Не втомився, тому бере знову лопату до рук та далі йде висаджувати дерева. Під кожне посаджене деревце ллють два відра води, бо навесні вологи їм потрібно більше, ніж восени. Висадивши 40 сосен, візьмуться за іншу територію цього ж парку. Найближчими днями, обіцяє мер, молоді саджанці будуть біля озера в мікрорайоні Озерна, на вулицях Північній, Раскової, Паланіна та частково у парку імені Чекмана. А от керівники підприємств та організацій самостійно мають забезпечити висадку дерев на своїй прилеглій території. Секретар міської ради Костянтин Чернилевський вже дав життя п'ятьом соснам. На досягнутому не зупиняється.
Хороший настрій. Це так у нас місячник по благоустрою. Даємо приклад самі в дендропарку, бачите, з того, що є вигул собак, і дерева не кожен рік приживаються, бо традиційно кожен рік висаджуються. На цьому році вирішили взяти такі більш грубі саджанці. Надіємося, що приживуться і за там 5-10 років це місце буде гарне і зелене.
Каже, ми беремося за парки та сквери, а хмельничани з таким же позитивним настроєм нехай беруться за озеленення прибудинкових територій. Бо дерева – легені нашого міста, воно має бути гарним та чистим. Паралельно із посадовцями на розі вулиць Прибузької та Свободи дерева садили представники управлінь та відділів міської ради. Загалом дали нове життя десяткам беріз. Окрім цього, на території обласного центру з'явиться близько сотні дубів. Уже висаджено 38 кущів бузку на території військового кладовища та 10 лип на вулиці Проскурівській. Загалом протягом місячника благоустрою, який триває від 11 березня до 11 квітня, заплановано висадити 1000 саджанців.
На черговому розширеному засіданні виконкому переймались погашенням наявної заборгованості із заробітної плати. У стінах сесійної зали, окрім виконкомівців, зібрались представники пенсійного фонду, управління праці та соціального захисту населення, податкової, державної виконавчої служби та підприємств-боржників. На чолі із заступником міського голови Олександром Вінніковим обговорювали питання про посилення взаємодії органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та управління пенсійного фонду у місті Хмельницькому щодо наповнення бюджету фонду та погашення заборгованості із заробітної плати.
Загальна сума боргу з єдиного внеску, яка відображена в акті передачі по місту, склала 15,6 мільйона гривнів. До таких боржників виконавчою службою вжито всі можливі заходи впливу. Спільно з Державною виконавчою службою проводяться на постійній основі виїзди до боржників, в тому числі за місцем здійснення підприємницької діяльності.
Пенсії виплачують вчасно і у повному обсязі. І при тому, що відсоток власних надходжень коливається в межах 85, зауважила Любов Мудра, станом на 1 березня 2014 року заборгованість із заробітної плати була наявна на 12 підприємствах міста і становила 2,5 мільйона гривень. Порівняно з початком року сума збільшилась на більш як півмільйона.
У нас в місті Хмельницькому діє комісія з питань забезпечення своєчасності та повноти сплати податків, погашення заборгованої сплати і заробітної плати, пенсій, стипендій, інших соціальних виплат.
За підсумками розгляду планового питання виконавчим комітетом затверджено низку конкретних заходів для активізації роботи в даному напрямку. Зокрема, управлінню праці та соціального захисту населення постійно проводити перевірки на підприємствах, в установах та організаціях з питань своєчасної виплати заробітної плати і погашення заборгованості. В разі встановлення факту використання коштів на виплату заробітної плати не в першочерговому порядку направляти матеріали перевірок в органи прокуратури. Управлінню торгівлі проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу з суб'єктами господарювання, зокрема власниками об'єктів торгівлі, ресторанного господарства, фізичними особами, підприємцями, які здійснюють торгівлю на ринках, щодо неприпустимості використання робочої сили з порушенням трудового законодавства та необхідності участі у системі загальнообов'язкового державного соціального та пенсійного страхування в Україні. Державній податковій інспекції міста Хмельницького провести спільні з управлінням пенсійного фонду індивідуальні бесіди з керівниками підприємств, які мають заборгованість із сплати єдиного внеску та інше.
За одним столом зібралася західна, східна, південна та північна частини України в особі освітян. Хмельницький приймав гостей Асоціації міст України. Серед декількох представників Сум, Хмельницького, Луганська, Тернополя, Івано-Франківська, Києва лише Славута представляла нашу область. Інші запрошені представники області проігнорували засідання профільної секції.
Зібралися, аби внести свої пропозиції до законопроекту про посилення уваги до використання державних символів у дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах, запропонований головою Комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти Лілією Гриневич.
Ввели премію міського голови або стипендію міського голови, тобто для учнів і для учителів. В прошлому році дотація на освіту була скільки, Володь? 25 мільйонів. В цьому році дотація з міського бюджету по цих запланованих 24 мільйони.
Заступник начальника управління освіти Луганської міської ради дарує нашому заступнику книгу місцевого автора. Наголошує, це візитівка Луганська та своєрідне запрошення керівництва Хмельницької міської ради. Освітяни міст України мають дати свої рекомендації та приписи стосовно законопроекту. У ньому прописано 4 пункти, серед яких учні мають знати текст та музику державного гімну України. У кожній школі має бути символіка нашої країни, застосовувати її потрібно під час усіх урочистих заходів, державних та національних свят. Законопроектом пропонується, аби у школах щопонеділка перед початком першого уроку школярі та педагоги виконували гімн при піднятті прапору. Освітяни законопроект вивчили та висловили свої сумніви, адже у документі не прописана фінансова сторона питання. Для виконання гімну потрібна відповідна техніка, то хто ж має її проплатити? Тим більше, зазначили освітяни, у всіх навчальних закладах і так використовують символіку за призначенням, тому не бачать доцільності законопроекту. А от виконання гімну щопонеділка можна передбачити і місцевими розпорядженнями та наказами, не обов'язково під це видавати закон України. Свої зауваження та пропозиції делегують до відповідного комітету. І щоб не витрачати час даремно, представники освіти різних регіонів відвідали декілька навчальних закладів міста та поділилися досвідом з колегами. Година землі була започаткована в Сіднеї в 2007 році. Вже через рік ця подія стала світовою екологічною ініціативою. На сьогодні до неї приєдналися понад 150 країн, а Україна вже вшосте долучилася до акції. Наше місто третій рік поспіль разом із 40 містами-однодумцями підтримує дану ініціативу. Окрім символічного вимкнення світла на 60 хвилин, 29 березня кампанія робить наголос на необхідності щоденних дій кожного громадянина у сфері енергоефективності, збереження навколишнього середовища, ощадливого використання ресурсів задля подолання проблеми зміни клімату і досягнення гармонії з природою. А для хмельничан це економія енергоносіїв у 0,5 кВт спожитої електроенергії. Молодіжна освітньо-культурна акція, присвячена цій події, відбудеться на Майдані Незалежності у суботу з 20:30 до 21:30. За даними комунального підприємства «Міськсвітло», у цей час на Майдані буде вимкнено електроенергію. Кожен охочий може долучитися до цієї акції, вимкнувши на годину електроенергію у себе вдома.
У ніч на 30 березня Україна переходить на літній час. Рівно на одну годину менше спатимемо, проте матимемо додаткову годину в день. Лікарі запевняють, здоровій людині адаптуватися до змін часу просто, а от гіпертонікам та слабким серцем варто поберегтися.
Переведення годинників на літній час в цілому можуть вплинути на пацієнтів, які мають певні проблеми із здоров'ям зі сторони серцево-судинної і неврологічної системи. Якщо люди звикли до одного ритму життя, до одних певних годин там, бадьорості, працювання і відпочинку, і при зміні цих годин, відповідно, тут починають вже бути зміни або такі якісь невеликі стреси для нервової системи.
Після зими навіть здоровий організм може дати збій, тому лікар радить вдосталь спати та підтримувати організм вітамінами.
Більші години відпочинку, більше споживати якихось вітамінних продуктів. Якщо є проблеми із серцево-судинною системою, чи з нервовою системою, чи з органами травлення, поспілкуватися з лікарями, що можна вжити профілактично для того, щоб ці системи не були в стресі. Ну і відповідно порадитися, може, які вітаміни повживати. Ну і бадьоро, весело зустріти весну.